З двадцять другого по двадцять сьоме вересня я буду в Карпатах проживати і проводити крізь тріумф сили, направляючи не в прірву таємниць, а в світло її осмислень усіх жінок, відкритих серцем, і не лише жінок, але й пар. Трепетно, неймовірно. Маю намір саме двадцять другого вересня провести потужний сеанс родового зцілення саме в Карпатах. Так, так, це день того самого сонячного затемнення і осіннього рівнодення. Так, є такі календарні дати, живучи від однієї до іншої, усвідомлено, сповільнено, в тиші присутності ми здатні усі інші періоди проживати дійсно в резонансі з тим, як потрібно. І даний період саме до таких і належить. Так, саме до таких. Це повнота процвітання. Не випадково, зовсім ні. Саме в цьому періоді ми з програмою «Крила дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять» фінішуємо наш річний маршрут. І святкуємо, звичайно, це. Завжди на березі старту я наголошую на те, що дуже важливо не очікувати і не вимагати від себе чогось конкретного на фініші. Ви будете найбільше здивовані тим, як все стається. Чим менше присутності раціонального ума в нашому шляху життя, тим більше місця для розумної свідомості, творчості Божої. І вона теж має логіку, структуру, але її сила, її велич, її краса, вона ж дивує. І зовсім, зовсім не те, чого хотілося досягати. Роблячи перший крок, стається з нами, коли ми сміливо рухаємось в довірі вперед, до зірок. Це нелегкий шлях. І на певних відрізках дуже боляче визнавати свої ілюзії, помилки і відпускати.
Відпускати ідеї про себе. Найбільша кількість наших страждань наповнює нас тому, що ми обросли величезною кількістю ідентифікацій, які заводять нас дуже далеко від істинної ідентичності.